Від ідеї до стратегії розвитку усієї громади. В бізнес-холі Проскурів відбулася стратегічна сесія, котра об'єднала понад 200 хмельничан. У фокус-групах освітяни, комунальники, військові і ветерани, підприємці та представники громадських організацій. Усі разом напрацювали пропозиції до стратегії розвитку громади до 2035 року.
Ми створили робочу групу. Фактично робоча група відпрацювала перше засідання. Після того ми провели аналіз поточного виконання стратегії, ми отримали багато вхідних даних і ми провели онлайн-опитування. За результатом цього заходу ми будемо, сподіваюся, мати дуже круті креативні заходи, ідеї, які потім в подальшому сформують цілі розвитку громади.
Освітня трансформація – один із 10 напрямків, котрі увійдуть в стратегію розвитку. У попередній більшість ініціатив та проєктів були реалізовані.
Наприклад, мені б хотілося, щоб ми продовжували можливість дітям вибирати певну кар'єру ще в школі, певний напрямок освіти ще в школі. Це розпочиналося разом з агенцією розвитку ще в 2021 році. Я буду пропонувати, наприклад, те, щоб це і залишилося і продовжувало розвиватися, тому що під час війни ми призупинили цей проєкт, наша школа була в цьому проєкті задіяна.
Стратегія розвитку – це не про додатковий автобус на конкретному маршруті, це про розвиток транспортної мережі. Зокрема, нові місця для паркування, середньо- та великогабаритний транспорт замість маршруток. І ще один зі стратегічних напрямків – житлово-комунальний баланс, комунальні сервіси для людей, енергоефективність. За столом жваве обговорення пропозицій.
Мої будуть пропозиції сфокусовані на те, щоб максимально наблизити наше енергетичне споживання до відновлюваних джерел енергії, для того, щоб ми були більш енергонезалежні, використовували локальні ресурси, ну і зменшити споживання вже на рівні житлових будівель і комунальних будівель.
Чи не найбільше учасників у фокус-групі щодо обговорення напрямків культури, туризму, спортивної активності та розвитку молодіжного потенціалу.
Це дуже круто, що нас збирають для того, щоб ми могли обговорити, для того, щоб кожна культурна інституція могла внести свій вклад у розвиток міста Хмельницького. Одним із таких пріоритетних теж напрямків розвитку буде і розвиток культури саме для молоді.
Усі пропозиції систематизують за допомогою української інноваційної методики D4Change.
Після заходу ми отримаємо структуровану табличку, яку ми знаємо, яка коли пропозиція може бути реалізована для того, щоб Хмельницька громада розвивалася. Ці дані ми маємо одразу в оцифрованому тексті і у вигляді інфографіки. А це означає, що кожен структурний підрозділ, який буде аналізувати ці дані, він вже не уявляє собі якісь окремі пропозиції, він бачить картину розвитку за своїм сектором комплексно.
Розроблену стратегію розвитку планують затвердити на сесії міської ради до листопада.
В новий рік, 2026 рік, ми хочемо зайти з новою стратегією, як цього, в принципі, потрібно робити.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.